Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, як сказати англійською мовою, що ви щось вміли робити в минулому, тобто раніше. Якщо ви кажете, що ви зараз вмієте щось робити, ви скажете can. I can swim. Я вмію плавати. Якщо ти не вмієш плавати, ти скажеш I can't swim. Але для того, щоб сказати, що ти щось вмів робити раніше, потрібно почати з could. I could swim. Я вмів плавати. Або, якщо не вмієш, не вмів, ми додаємо до could not і отримуємо couldn't. I couldn't swim. Я не вмів плавати. Давайте розглянемо приклади. I could play football when I was five. Я вмів грати в футбол, коли мені було п'ять. Harry could ride a bike when he was seven. Гаррі вмів кататись на велосипеді, коли йому було сім. Hermione could play the piano when she was ten. Герміона вміла грати на фортепіано, коли їй було десять. You couldn't play tennis when you were three. Ти не вмів грати в теніс, коли тобі було три. We couldn't ride a horse when we were six. Ми не вміли кататися на коні, на... коли нам було шість років. Ron and Harry couldn't play the guitar when they were eight. Рон і Гаррі не вміли грати на гітарі, коли їм було вісім років. Тепер трохи потренуємося в описі картинок. Потрібно сказати англійською мовою, що хтось раніше вмів щось робити. Наприклад, вони вміли грати в футбол, коли їм було п'ятнадцять. They could play football when they were fifteen. Наступне. Він вмів грати в баскетбол, коли йому було сімнадцять. He could play basketball when he was seventeen. Вони вміли грати в теніс, коли їм було чотирнадцять.
They could play tennis when they were fourteen. Наступне. Він вмів плавати, коли йому було вісім. He could swim when he was eight. Він вмів кататись на велосипеді, коли йому було дев'ятнадцять. He could ride a bike when he was nineteen. Він вмів грати на фортепіано, коли йому було шість. He could play the piano when he was six. Для того, щоб спитати, чи вмів ти щось робити, потрібно почати з could you. Could you swim when you were six? Ти вмів плавати, коли тобі було шість років? У відповідь на це питання можна відповісти так, вмів, або ні, не вмів. Для цього ми будемо використовувати Yes, I could, так, я вмів. No, I couldn't. Ні, я не вмів. Давайте розглянемо приклади. Could you play football when you were five? Ти вмів грати в футбол, коли тобі було п'ять? Yes, I could. No, I couldn't. Так, вмів. Ні, не вмів. Could you ride a bike when you were five? Ти вмів кататись на велосипеді, коли тобі було п'ять? Yes, I could. No, I couldn't. Could you play the piano when you were five? Ти вмів грати на фортепіано, коли тобі, тобі було п'ять? Yes, I could. No, I couldn't. Could you play tennis when you were five? Ти вмів грати в теніс, коли тобі було п'ять? Yes, I could. No, I couldn't. Could you ride a horse when you were five? Ти вмів їздити верхи, коли тобі було п'ять? Yes, I could. No, I couldn't. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.